Проводяться локальні дослідження. От щойно ми обговорювали тему, що основні питання вирішення бездомності покладені на місцеву владу, яка практично не має бюджету для того, щоб займатися різними соціальними питаннями, тому, як правило, там бездомні залишаються на самій останній позиції і фінансуються залишково. Тому тут потрібні дійсно громадські організації, які працюють саме з цією групою. Це одна обставина. І друга обставина, що, власне, на регіональному, на місцевому рівні проводяться оці дослідження, скільки бездомних, там, скажімо, в маленькому місті, я не знаю, там Умань, да? Скільки бездомних в місті Вінниця. І потім, так скажімо, компонується оця загальна картина. Але ці дослідження є дуже складними з одного боку, тому що, як правило, це дослідження однієї ночі, і вони стосуються не бездомних взагалі, а людей, які сплять на вулиці. Тобто тут є два визначення, які дуже важливо розділяти, коли мова заходить про статистику. Бездомних людей в Україні, не побоюсь цього слова, мільйони. Але людей, які сплять на вулиці, значна набагато, очевидно, менше. І тому от кого ми рахуємо. В даній ситуації зараз ми дискутуємо, скільки людей безпритульними є, тобто в яких немає даху над головою, які практично сплять на вулиці, або звертаються за послугами до різних організацій, про які ми знаємо. І тому статистика ведеться на основі, скільки людей звернулися за тими чи іншими послугами в ту чи іншу організацію. Це український, так скажемо, вираз статистики. Але коли ми говоримо про традиційні підходи, які давним-давно існують на Заході, то тут це мають бути масштабні дослідження. Дуже мало країн проводять національні дослідження. Тобто, щоб там провели дослідження в одну ніч, скільки ж там людей в Києві спить, в Вінниці, в Львові на вулиці. Це дуже складно і дуже дорого коштує. Тому традиційно міста проводять за рахунок своїх власних ресурсів, там, студентських організацій, волонтерських організацій, громадських організацій і, безперечно, ресурсів місцевої влади, скільки бездомних є в кожному місці, тобто бездомних чи безпритульних. А потім ця статистика зводиться, вона подається там чи в міністерство, чи в якісь регіональні служби. І таким чином держава отримує загальну картинку. От у нас подібної практики ще не склалося, тому що тут і питання волевиявлення, да, що ця проблема має бути усвідомлена і її треба розглядати як одну із важливих, а не потім спочатку там люди похилого віку, діти-сироти, а потім там в кінці вже там, що залишилося, то вже про бездомних. Тому от відповідь на ваше питання, що, на жаль, ми не можемо оперувати достовірною статистикою щодо цієї кількості людей. Але коли ми про це говоримо, ми маємо чітко усвідомлювати, що от та цифра, яка на слуху у всіх, там, скажімо, то вона стосується тих людей, які приходять отримувати послуги.
Так, але є величезна кількість безпритульних, бездомних, які дуже рідко звертаються за послугами. І серед них велика група людей, які мають досвід, так скажемо, кримінальний, які так чи інше там з законом колись стикалися. З одного боку, от, і з другого боку, велика кількість підлітків, людей, знову ж таки, ми їх тут не рахуємо, чи ми рахуємо дорослих, тобто яким чином ведеться статистика. Тут і вік береться до уваги. Тому от для того, щоб ми говорили про коректну, достовірну кількість даних щодо людей, які живуть на вулиці, ми маємо брати до уваги дуже багато аспектів. А, так скажемо, відповідаючи на ваше запитання, тобто за різними оцінками експертними, в Києві налічується десь близько 10 тисяч бездомних, які час від часу сплять на вулиці, користуються притулками, живуть у знайомих. Але знову ж таки ця цифра включає не тільки киян, бо на якихось етапах, чи то влітку, чи то взимку, там, скажімо, дуже багато людей з інших регіонів, там, з сіл приїздять.
Больше зимой.
А якщо будемо говорити про Одесу, то там більше влітку бездомних.
Да.
Тобто вони, там, скажімо, час від часу мігрують, і знову ж ця цифра міняється.
Миграция происходит.
Міняється від часу, міняється від традицій, там, яке це місто має, от, які послуги має. Тобто в Києві, мабуть, що там краще зимою, тому що тут більше послуг, якими можна скористатися, а десь там в невеличких містах, селах дуже складно вижити взимку. Тому тобто, ця динаміка, вона міняється. І, да.
Есть очень много кризисных людей, которые находятся в пограничных состояниях, то есть людей из кризисных семей, которые то в одном, то в другом состоянии пребывают, потому что в одну ночь он может ночевать на улице на вокзале, потому что остался без работы, а потом какое-то время опять работать и иметь жилье. То есть люди, которые переходят из одного состояния в другое, они тоже есть, как их учитывать, тоже непонятно. То есть можно сделать, как правильно. Да, все поняли.
Так их считать трудно их считать.
Хорошо, да, трудно считать. Можно сделать только фотографию одного дня, на самом деле.